Пацани, ми лишили Юпітер в полі, бо загрузли. Ну що ж, пацани? Та йому ніц не буде. Поршень там охуєває, певно. Всім привіт! Як ви, можливо, знаєте, на моєму Юпітері немає сцеплення. Я вважав, що це через те, що в мене стоїть кришка від четвертого Юпітера, мотор в мене п'ятого Юпітера. І що та кришка не прижимає добре шток, щоб вижималося сцеплення. Через це я подзвонив своєму колезі, запитав, чи в нього є кришка на п'ятий Юпітер. Він сказав, що має. І що якщо я маю можливість, то можу зараз навіть приїхати забрати. Я думаю, добре, виїжджаю з гаражу, і поїхав по кришку, але вирішив поїхати по полях. Що з цього вийшло, дивіться в цьому відео. Погнали! Їхати. Конечно.
Блядь, стрёмно. Заебись. Вот это нихуя себе!
Короче, пацани, ми зараз їдемо по праву кришку. А, то можна сказати, коли вітру не буде. Але ми їдемо через жорсткі поля наші. Пацани, зараз починається екшен, ми заїхали на поле. А зараз там пизда, зараз будете пхати на.
Oh my God. Поко.
Ой!
Ой, ебать, файн. Я ебу. Помоги! Бля.
Знімай мене холодно, я там, блядь, болото дохуя.
У!
Диви, як ззаді!
Єбану. Це пізда.
Пацани, Юпітер вже не їде ніхуя. Що? Прихвата злапали знову, блядь, заїбав.
Блядь, аж
А ми не заведемося.
Чого?
А я?
Що ти, блядь, дурний? Що не заведемо?
Ні, ну по суті я не грязний.
О, по суті.
по суті, пізда мені нахуй. Нині, блядь, від мами. Ми тупо їдемо собі, я от защобнутий.
І болото тобі от сюди тако.
Отака груда, блядь, ну трохи менше така половинка. Сюди тупо залітає, хочу дістати Назару і показати, їбать, вона впала мені на...
Я вам казав, брати шлем, екіпу. Ти диви, як я боком йшов, йдемо познімаємо. Дивіться, сонце заходить, ми по кришку йдемо, Савуло там чекає, Юпітер нахуй клина злапав. А? О.
Можна я в тебе повитираюся знову?
Блядь, їбать, я охуєнно боком йшов там, а пацани щось трохи хуйово зняли, але то нічого, гарно. Дивіться, вже на ізібустах який слой болота, блядь, вони вже тяжкі.
Бля, якось без кришки не чинати.
А, та, без сцеплення. Не чиназис.
Давайте так само, тільки розвертаємо вже його.
Там десь Юпітер нах. Ми лишили мотоцикл в полі, я їбав.
Ти що, блядь, в сторіс виклади нахуй, зараз якісь, блядь, цигани приїдуть.
Застрягли. Ні-ні, я викладу то, коли ми вже знайдемо його. О.
Чи не факт, що ми його ще знайдемо.
Пацани, ми лишили Юпітер в полі, бо загрузли. Як ви, можливо, знаєте. Але я хоч навіть не знімав, як ми там його випихали, пробували.
Друг даун.
Коротше, зараз йдемо по полю. По нас має виїхати Марки.
Полям. Що ти там за
Так, пацани, можливо, ви бачите, вже там фари є, можливо, то Марки, а можливо, агрономи. Бать то екшен. Фух. Якщо 0,5 знімати, то ніхуя не видно, крім Антошиної сраки. Антоші ще й штани спадають.
Блядь, з тим гамном нахуй в руках.
Все, йдемо.
Маркі за нами приїхав, і в нас плани помінялися. Ми того зараз п'ятеро, може його випхаємо, і щоб завтра не піздувати. Зараз, може, попхаємо, може будемо їхати. Фух. Так, пацани, вроді щось видно. Так, є, стоїть.
О, давайте знімайте відео, знайшли їж.
Ютубери закопати.
Ми дійшли десь кілометрів 3, напевно, хуярили.
А Вітя...
Так. Ми, коротше, пхнули, пробували заскакувати всі, але то не виходить, він не тягне. Йому дуже тяжко по болоті. Вітя там їде.
То ми тут хуйня, а там вже
Нормально їде. Нейтралку, певно, здибав.
Щось і стало.
Ну, може.
Ні, він добрий, він ще не слабо, блядь, мало, мало здоров'я має. Ой, ти тепер поняв тактику, як їхати. Диви, я тільки як їхав буксував, блядь.
Ну і що, блядь, проїхав 20-30 метрів.
Але вже зато проїхав.
Ні, нормально проїхав.
Чекай, зараз лапи, блядь. Та нормально все, тільки треба здоров'я мені трохи дати.
Ну то ви пхніть нормально. Братани, я їду. О, я їду сам. Пацанів там лишив, вони йдуть пішки. Їду такого. О, такого ногу звису. Ой, вони далеко. Не знаю, чого він глохне, блядь. Бенза вроді як поступає. От зараз я виключив спишку. От видно два фонаря. Ото хтось з пацанів йде. То не вовк десь там, там село. Щось чуть-чуть во-во-во видно. А нам десь туди во, десь чуть світліше. Ну, я вам розказую, а тут ні хуляри не видно. О, Юпітер їде. Диви, о, як заштопорило нахуй, я їбав. О, і він став.
Такі колеса файні.
О.
Блять, присів. Більше, більше приключень.
Тако періодично чистим від болота болотник, бо він забивається.
Хуй.
Антоша каже, хоче більше приключень, добре зараз плюс на дворі, блядь.
О, я ще вчіплю сани до Юпітера.
О, їбать, і по дорозі.
Пацани, давайте зараз ще вчіпимо сани, щоб іскри хуярили нормальні.
Дурачок.
Хто буде їхати? Прошу, зараз по чуть-чуть допхаємо.
Форди ще не
Слухайтесь в звук, як він його, сука, хуяре. Там мотору пизда, що воно було. О, дивіться, які ями, блядь, ніхуя не видно. Ями рив, пизда.
Треба прицепа.
Ну що ж, пацани? Та й мені не буде.
А зараз встигнемо. Може, типу, вже такого не було.
Що, блядь, в мене весь час, коли я прихвати лапалися, він зразу копав.
Я на асфальт йшов.
Я то як клин мотора точно, поршень там розсипався, поршень там охуєває, певно.
Поршень таких оборотів хуйнув зразу.
Так, ну що ж, пацани, в мене через 2 години день народження.
Днем народження.
Може, то буде подарок. У мене є подарок для тебе. Ще.
Ще нам все-таки вдалося його завести і приїхати додому. Я вже думав, що справді клин мотора хвилин 10. Ми його тако пробували дрикнути. Коробкою клацав туди-сюди, бо надіявся, що може передача, але насправді то був просто сильніший прихват. От нащо взагалі давати газ в кінець на болоті? Чим більше ти газуєш, тим більше колесо там на місці пробуксовує. В таких моментах треба їхати якось на середніх обертах, щоб ледь-ледь цепляти землю, щоб якось рухатися. А Вітя, бляха, клоун, давав газ в кінець.
Він то їбе того Юпітера.
Йоу!
Гараж? Ще станем біля переїзду. Де? А,
Пацани, як їдете, йоу! Пацани, пригоди не закінчуються. Ще їдуть. Не їдуть? Їдуть. Така машина якась їде, блядь. Може, зупинись, хай проїде, хай проїде. А зупинись збоку, блядь.
Зараз подумаю, що мусора нахуй.
Чекай, пристібнуться нахуй. Хай бодік їде спереду, його мусора перший в'їбуть, а не нас.
Яка люжа була. Я ж її обминав.
Що? Не мусора?
Ні, якесь щось було якесь.
Чекай, блядь. А нас похуй, нас не в'їбуть. Їх їбуть точно з першого разу, нахуй.
Ну, там троє шпангалетів, без того.
А нас машина, блядь. Блядь, болото. Болото, певно, скакає, сука, вище неба. Назар в колясці з тим, блядь. Курва. О, димить, сука.
Три фонарика.
Поліція, зупиніться, бля! Антоша вже спить, нахуй.
Ти по-дурному пише, блядь.
Коротше, все, приїхали додому. Без пригод, все чітко. Єдине, що без кришки. Але Савула казав, що сам приїде, бо бачить, що ми клоуни зараз знову захочемо екшену. Савула приїде до нас. І це буде вже віддільний відос. Там буде багато екшену. Так що насипте багато лайків. Добре, всім велетенське дякую, що подивилися це відео. Ставте моцнішого лайка, пишіть ще моцнішого комента і моцно діліться відосом з другом. Всім пока!